Ось цей ось красунчик витрачає два мільйони доларів щороку на фантастичну ціль. Він хоче хакнути закони природи та отримати тіло вісімнадцятирічного юнака. І дещо йому вже вдалося. Наш герой Браян Джонсон, йому сорок п'ять років і він американський мільйонер, який заробив статки на розробках фінансового програмного забезпечення. В тридцять років Джонсон продав свою компанію за вісімсот мільйонів доларів і конкретно так зациклився на собі. За словами Брайана, особлива щоденна рутина вже подарувала йому серце, як у тридцятисемирічного чоловіка, шкіру, як у двадцятивосьмирічного, легені і фізичну форму, як у вісімнадцятирічного юнака. Ну а ясна здоров'я, як у сімнадцятирічного підлітка. А ще якихось кілька років тому мільйонер страждав від надмірної ваги, депресії та був схильний до суїциду. Це все результати накопиченого стресу від тривалої роботи.
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend.
Тепер до порівняння. Ось так Брайан Джонсон виглядав у дві тисячі сімнадцятому році, а ось так він виглядає сьогодні. Різниця, можливо, й не колосальна, однак є. Команда із омолодження Джонсона складається із понад тридцяти лікарів та експертів так званого регенеративного здоров'я. Вони контролюють, ну, що тут сказати, усі можливі і неможливі біологічні показники. Різноманітні тести Джонсон здає регулярно, це вам не у черзі в поліклініці стояти.
Через інтернет ніколи не реєструєтесь?
Мгм. Не.
А чому?
Не знаю, я так рідко по лікарях ходжу.
Усі ці експерти оберігають точно збалансований режим мільйонера, немов святий Грааль. Життєва мета бізнесмена полягає в тому, щоб зрештою всі його основні органи, включно із мозком, печінкою, зубами, шкірою, волоссям і, звичайно ж, репродуктивними органами, функціонували так, як у його пізньому підлітковому віці.
Uh-huh.
Для усього цього заняття мільйонер вигадав назву Blueprint Project. Є навіть сайт, де регулярно оновлюються біологічні показники мільйонера. Тож слідкувати за омолодженням Джонсона можна в онлайн-режимі. Кому це цікаво, звичайно. На сайті вказано, що усього за сім місяців Джонсон зменшив свій біологічний вік на п'ять років і один місяць. І це світовий рекорд. Тобто, з біологічної точки зору, мільйонеру наразі не сорок п'ять, а сорок років.
What?
Окрім цілої зграї спеціалістів, футуристична мета Джонсона вимагає від нього суворої веганської дієти із оптимальною поживною цінністю тисяча дев'ятсот сімдесят сім калорій на день. Бізнесмен налягає на овочі, все у нього у судочках і табличках із різнокольоровими графіками. Також щодня Джонсон вживає близько ста таблеток. Ще раз підкреслюю, щодня сто таблеток. Це різні біодобавки, вітаміни та мікроелементи, а ще сенолітики. Це група експериментальних ліків, що ніби як здатні вибірково знищувати старіючі клітини. Ви вже могли здогадатися, що Джонсон не вживає доданого цукру. Із його життя зникли фастфуд, снеки, тобто усе оте смачненьке, що інколи прості смертні їдять для задоволення.
Ми знищуємо себе, беззаперечно каже Джонсон, коли мова заходить про нездорове харчування. Однак і не очікує, що пересічна людина матиме силу волі повністю відмовитися від гамбургерів, морозива або пива. Проблема, каже бізнесмен, полягає в системі, яка робить усе це таким легкодоступним. Ну тобто Макдональдс ледь не на кожній вулиці, кав'ярні у кожному будинку, звідусіль на тебе дивляться шоколадні батончики і чіпси. Ну як тут встояти? Проте легкодоступність снеків – це вже інша тема. Головне, що сам Джонсон поки тримається. Запевняє, що ні разу не зривався, а в такому режимі він існує вже кілька років, і дійсно кайфує від свого нового стилю життя із зеленим смузі і вітамінами у таблетках. І, до речі, Джонсон підкреслює, що твердження, немов веганство та обмеження калорійності роблять вас слабкими, це міф. Доказ тому фітнес-рутина Джонсона. Тренується він по одній годині на день, виконуючи в середньому двадцять п'ять вправ. Що саме він робить, також описується на сайті проекта. А ще тричі на тиждень він проводить високоінтенсивні тренування. Як результат, бізнесмен може за один раз віджатися шістдесят разів, ногами віджимає триста п'ятдесят кілограмів, сила стискання рук шістдесят кілограмів. Не знаю, наскільки це круті показники, однак сам Джонсон ними дуже пишається. Особливо враховуючи той факт, що до початку проекту він був людиною неспортивною. Взагалі, приблизно щоденна рутина бізнесмена виглядає наступним чином. Зелений смузі плюс п'ятдесят чотири біодобавки у таблетках, тренування одну годину, далі якийсь супервеганський сніданок, ретельний догляд за шкірою, волоссям, очима та ротовою порожниною, робота, ну, звідки же треба мати гроші на все це, перекус горіховим пудингом, вечеря плюс ще тридцять чотири таблетки, сон в один і той же час. Що стосується сну, то для практики омолодження Джонсона це особливий фетиш. Вже багато років бізнесмен намагається вивести ідеальну формулу високоякісного сну. Наразі він дійшов до наступних висновків. Якщо ви хочете отримувати максимум від свого сну, лягайте і прокидайтеся щодня в один і той же час. До речі, Джонсон прокидається о п'ятій ранку. Перед сном він протягом двох годин носить окуляри, які блокують синє світло, оскільки синє світло має коротку довжину хвилі, що робить його дуже легким для проникнення в очі, і вважається, що воно впливає на розлад сну. Кімната має бути затемненою, спати варто наодинці, також бізнесмен спить на матраці із контрольованою температурою. Інколи ось такому шоломі за п'ятдесят тисяч доларів, який відстежує сигнали мозку. О, і ще. За годину до сну важливо не відволікатися на соцмережі, новини, телевізор і так далі. Ну тобто відпочивайте перед сном, а не накачуйте свій мозок інформацією, яку він має перетравлювати вночі.
Щомісяця Джонсон проходить цілий атракціон медичних процедур, які включають У З Д, М Р Т, колоноскопію, аналізи крові і не тільки. Господи, як взагалі можна добровільно погодитися на колоноскопію? Сам Джонсон визнає, його режим може здатися екстремальним, але він на собі намагається довести, що деградація тіла із віком не є чимось неминучим. Кінцева мета експерименту полягає не в тому, щоб знайти ідеальну дієту чи досягти ідеального здоров'я, хоча цього він теж шукає, а в тому, щоб досягти моменту, який в історії людства вважається неможливим. Джонсон і його команда лікарів прагнуть не тільки уповільнити процес старіння, але й зупинити його, а потім повернути його назад. Орган за органом, аналіз за аналізом. І якщо команда бізнесмена зможе це зробити, то такий шанс з'явиться і у інших людей. Звичайно, далеко не кожен може собі дозволити витрачати більше двох тисяч доларів щомісяця на омолодження. Проте деякі практики Джонсона можна сміливо запозичити – від меню на день і фітнес-рутини до здорового сну. Не знаю, чи вдасться вам зупинити старіння, але здоровішими будете однозначно. Посилання на сайт Джонсона залишу у описі до цього відео. Величезне дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте коментарі, лайки, дизлайки, підписки. Будемо спілкуватися.